Мали, відповідно до закону, протягом 15 днів надати всі докази, які є в їх розпорядженні. Замість цього ми бачимо знущання над судом, знущання над позивачем в частині як подання, так і коментування доказів. Подивіться на Мінекономіку. Вони вважають за необхідне надати фактично в попередній робочий день докази, які мали би бути подані 8 місяців тому. Спеціально їх грифують, вводять суд в оману, позбавляють мене права захисту і знущаються над Україною. Що заважало вам 8 місяців тому надати якісь ДСК? Лише одне, що в Мінекономіки ці документи поступили від пана Проніна, який обґрунтовано підозрюється в корупції, причому в корупції крадіжки на побудівлі фортифікаційних споруд на Покровському напрямку. От краще би побудовою фортифікаційних споруд займалися, а не фабрикацією злочинів, фальсифікації проти лідера опозиції. У вас все гаразд в Мінекономіки, у вас все гаразд в економіці, у вас все гаразд з ВВП, у вас все гаразд з збором бюджету.
Петре Олексійовичу, давайте повернемося.
І в даному випадку я ще раз кажу, мене позбавили можливості оці негідники забезпечити у відповідний визначений законом час ознайомитись, а суд позбавили можливості прийняти необхідні рішення. Тепер я з подивом слухаю Офіс Президента, що у нас, виявляється, нічого, що ми надали, не є доказом. Божевілля. Мене звинувачують, а чого ви не подали на попередньому засіданні звіт Європарламенту за 2023-2024 роки, який був прийнятий 8 вересня. От чого ви 17 липня не подали документ, який Європарламентом був прийнятий 8 вересня? Ну, тому що його не існувало. А це ж звіт за 23 роки. Ні, це резолюція 25-го року, де чорним по білому написано, що ваші дії перешкоджають інтеграції України в Європейський Союз, тому що принциповим, ключовим, першим кластером є fundamentals. Верховенство права. А застосування санкцій проти політичних опонентів вашим керівником є несумісним З демократією і з прагненням українського народу вступити в ЄС. 90% українців вимагають від влади реалізації Конституції щодо нашого членства в ЄС. І тільки прийшовши представники, а точніше не представники, а це сама влада зараз тут сидить, і каже, а навіщо нам залучати резолюцію Європарламенту, де чорним по білому записано неприпустимість використання санкцій проти політичних опонентів. Вони бояться цього. Друга позиція. Це є меморандум Європейського омбудсмена. Європейський омбудсмен належить до органів Ради Європи. То хочу наголосити і нагадати вам, що Європейський суд з прав людини теж належить до цієї самої установи. А навіщо нам документи Ради Європи? Це ж викриває їх злочин. Давайте їх не долучати. Це страх. Це спроба приховати злочини. Тому я вважаю, що зараз ми маємо просто явку з повинною з боку влади. Третя позиція. Це вже не наші докази, які ми просимо залучити. Ми вперше мали можливість ознайомитися з змістом електронного диску. У мене прохання. Суд був введений в оману. Брехня під присягою в усьому світі є окремий кримінальний злочин. В засадничих базових документах електронного диска зазначено, він сформований 13 числа. І там уже виправлені всі злочинні зміст, який доводять члени Ради національної безпеки і оборони під час нібито або псевдоголосування не мали жодної аргументації щодо застосування санкцій проти Порошенка. Ці аргументації були довезені, донесені уже через добу. Тому що так фальсифікували. За це хтось має відповідати. І намагаючись уникнути від відповідальності, вони зараз просять, ми не хочемо на це дивитися. Ні, вам доведеться на це дивитися. І не тільки доведеться, а й відповідати доведеться. За вашу брехню, за вашу фальсифікацію, за ваше введення в суд в оману і за ваше переслідування опозиції і врешті-решт за перешкоджання вступу України в ЄС. От так. Саме так це звучить і з боку Європарламенту, і з боку єврокомісарів, і з боку Ради Європи. Є ще одна важлива складова, яку на сьогоднішній день Офіс Уряд і щойно з'явившися Мінекономіки, який не хоче займатися економікою, а хоче займатися переслідуванням опозиції. Вони вважають, тут у них головна їх функція. Є ще одна позиція, яку сьогодні ми не обговорили. Обов'язковою складовою застосування санкцій, нехай неконституційних і незаконних проти громадян України, є висновок представника України в Раді Європи і в ЄСПЛ. Коли має з'явитися цей висновок? Ну, очевидно, до того, як члени РНБО будуть голосувати, щоб вони знали те, що коли вони голосують, це протирічить базовим правам, зафіксованим в конвенції, чи не протирічить. В цьому диску, який врешті-решт поданий, зазначається, що цей представник, пані Соколенко, так?
Сокоренко. Сокоренко.
Сокоренко, вибачте, будь ласка, пані Сокоренко, надала цей висновок 13 числа, коли це все було проголосовано, коли це все було оприлюднено і вже прокоментовано президентом. А потім вона надсилає висновок. І в чому ж ми просимо, щоб суд, ми звертаємо увагу суду. І чому меморандум омбудсмена Ради Європи настільки важливий? А тому що він каже, що пані Сокоренко бреше, коли стверджує, або свідомо, і значить, що вона фальсифікує докази, або це є демонстрація її некомпетентності. Вона бреше. Омбудсмен Ради Європи не підтримує твердження Сокоренко про те, що мої права не порушені. От нема вам чим займатися, коли вашу брехню вимушені спростовувати Єврокомісія, Європарламент і Рада Європи. Який в них є механізм захисту? Тільки один. Давайте не залучати. Вибачте, будь ласка, закон каже, що ви маєте надавати докази. Я не зобов'язаний цього робити. Так що ви брешете суду, фальсифікуєте докази, фальсифікуєте позицію, що ви вимушені членів Ради безпеки і оборони в темну, без документів голосувати. Ну, здавалося б. У нас ще є одне таке слово «дискреція». Шановні глядачі, ніхто з вас не розуміє, що таке дискреція.
Я вам спробую це пояснити. Дискреція – це означає, що владу...
Петре Олексійович,
Це дуже важливо, має щодо складової.
будь ласка,
Я одне речення скажу з цього приводу.
пояснення для учасників справи і для суду. Що саме? Чи ви підтримуєте позицію ваших представників? Чи ви підтримуєте клопотання про долучення доказів? Можливість обґрунтувати кожен документ, що є в матеріалах справи, у вас буде під час дослідження доказів. Тобто ми кожний документ будемо досліджувати, ви будете пояснювати, які обставини вони обґрунтовують, і таким чином буде йти судовий процес. Тому поверніться, будь ласка, до питання вашого клопотання і долучення до матеріалів справи, вказаних і надісланих вашими представниками.
Ваша честь, дякую. Я намагаюся аргументувати, чому я підтримую клопотання моїх представників. І намагаюся, щоб це було аргументовано і зрозуміло. Тому що коли нам всім кажуть позицію дискреції, це означає простою мовою: роблю все, що хочу. Ніяких причин для цього не потребую. Це дискредитація України і дискредитація української влади такими представниками. Тому що перед тим, як ви пошлетеся на дискрецію, є позиція обґрунтованості. І сьогодні все, що ми передаємо суду, є обґрунтуванням, що є вимогою закона і Конституції до вас, до влади. Так от, жодного обґрунтування немає, а те, що ви вже потім, після прийняття і оприлюднення рішення, намагаєтесь сфальсифікувати як обґрунтування, і є злочин. Хочу наголосити, ваша честь, що я п'ятий президент України, лідер опозиції, народний депутат, захищений законом і Конституцією. І коли по відношенню до мене влада допускає всупереч позиції світу подібну дію, уявіть собі, що буде по відношенню до простого громадянина, який не є захищеним, якого завтра вони будуть мати можливість санкціями або позасудовими діями позбавити прав, захисту і, врешті-решт, свободи. І тому цей процес має абсолютно принципове значення. І тому ми маємо долучити всі представлені позиції сьогодні як точно докази. І тому від рішення суду в цій справі залежить так багато. І тому 8 місяців. Вони зараз не мають що сказати ні суду, ні вам, суспільству. Вони мають одну тактику – затягнути час.
І тому 8 місяців мало Мінекономіки для того, щоб підготувати якусь пісульку і фабрикацію, яку вони подають спеціально, щоб ми не могли ознайомити. Ну, значить, здавалося б, а навіщо? А тому що, щоб ви, високодостойний пані голово, достойні судді, знову черговий раз перенесли. Знову черговий раз. Якщо немає що сказати, тягни час. Може зміняться обставини. Причини застосування проти мене – страх і позбавляння зачистити політичне поле. Це саме це, що стверджують наші партнери. Ваша честь, ще буде одна позиція, яка я не встиг подати для того, щоб долучити і проінформувати вас. 10 хвилин тому вийшла стаття всесвітньо відомому виданні «Політико», де прямо наголошено: санкцій проти політичних опонентів, які застосовує українська влада. Нема сумніву, що санкції проти політичних опонентів мають на увазі саме наш процес. Є неприйнятні ні для демократії, ні для країни, яка претендує в Європейський Союз. Ну, що ще вам потрібно для того, щоб зупинити це свавілля? Що ще вам потрібно для того, щоб припинити будувати авторитаризм в нашій державі? Їдучи на суд, ваша честь, я проїхав свій склад. Там стоїть 25 комплексів айпети. Це найбільш сучасний і найбільш ефективний спосіб захисту України від ракети ударних дронів. Цими санкціями вони перешкоджають мені виробляти і фінансувати. І думають, що можна це перекладати ще на місяць, ще на два, ще на три. Бо вони захищені, я так розумію. Ми живемо в різних Українах. Одна, яка воює і робить все, щоб захиститися, а одна, яка знищує політичних опонентів і послаблює державу, перешкоджає руху в Європейський Союз. Я не хочу мати відношення до такої України. І тому, ваша честь, я прошу долучити докази до справи. Я прошу відповідним чином відреагувати на фальсифікацію і наголосити. Зупиніться. Не ставайте співучасниками злочину, який роблять ваші керівники. Сходіть в церкву, помоліться, може комусь. Дякую.
Сідайте, будь ласка.